Любі, всім привіт! Друга частина уроку макіяж очей. Використовую рідкі тіні у відтінку chocolate від Golden Rose і пензлик від бренду Shchoka. Це пензлик для кремових текстур синтетичний, дуже зручний. І такий самий малесенький, теж для кремових текстур, пропрацьовую нижню повіку цими самими рідкими тінями. І далі вже буду переходити до міжвійки. У мене олівчик від бренду Eveline, коричневий, гелевий стійкий. Пропрацьовую міжвійку, дівчат, і буду переходити вже до фіксації сухими текстурами своїх кремових продуктів на очах. Під бровку я наношу пудри від бренду Hourglass, і тут я вже перейшла на натуральні пензлики. І скульптором, і ось таким пензликом у вигляді свічки пропрацьовую складочку. І далі переходжу до тінюшок. Номер цієї палетки залишу вам в описі. Я дуже люблю змішувати завжди декілька відтінків. Пензлик у мене більш плаский на рухому повіку, ним дуже зручно накладати тіні і підтушовувати. І малесеньким натуральним пензликом я вже буду пропрацьовувати саме внутрішній куточок на верхній і на нижній повіці. Як бачите, форми дуже вдалі пензликів і їми легко насправді працювати. І родзинка образу – це ось ці сіяшки від sinart у відтіночку 33. Їх я, дівчат, накладаю не просто на голу повіку, а на клей. Його я забулася просто зняти. Такими притоптуючими рухами на клей я це все приклею. І це буде виглядати стійко і класно. Війки теж залишу, де замовляю. Тут уже, в принципі, для візажистів нічого складного. Викладаю так, щоб мені гарно підкреслювало око. І на слизову я наношу ось такий красивий каял, бронзовий металік. Металік, до речі, він завжди виглядає на повіці легше, чим матові олівці. І трошки додаю глибини на нижню і на верхню повіку ось такими темнішими тінюшками від Dior і пензликом у вигляді такої маленької бочечки. Спочатку на низ, і потім трошечки додам ще зверху. І все, дівчат, макіяж теж доволі легенький, але виглядає дуже ефектно за рахунок ще ось цього такого красивого сяючого пігменту. Пропрацьовую вії, з клієнтами я працюю саме через лопаточку і переходжу до макіяжу губ. Олівець Impala 128, chocolate, дуже красивий, з таким більш прохолодним відтінком. І помадка у мене від Paese. Наношу пензличком, завжди працюю, не доторкаючись до помади губами, дівчат, це дуже важливо, гігієна в макіяжі дуже важлива. І наостанок я ще вирішила додати трошки тепліших рум'ян на щічки своєї моделі. І ось такий результат, ось такий образ у нас вийшов. Пишіть обов'язково, як вам.